Друзі, доброго придоброго всім ранку. Я біля лікарні, здавала кров на аналіз. В общем, сказали, на понеділок буде відповідь, бо там мені глікемірований аналіз крові. На цукор то сьогодні буде готовий, а той на понеділок. Так що я до лікаря записалась на понеділок. От. Зараз буду йти додому, бо я ж не снідала, на ще серце треба було здавати. От. Так що всім гарного, гарного дня. Сьогодні особо таких не буде в мене робіт. Ну, трошки там щось приготую аж на вечір. Доця пішла на роботу, діти побігли останній день перед канікулами у школу. З понеділка канікули. Вони задоволені, <laughs> звісно. Ну, а я буду йти додому. Так що такі справи, друзі. От. Ставлю сьогоднішнє відео вам, бо вчора не вмістилось у мене дуже багато кадрів, прийшлось трошки поприбирати, бо там, де ми гуляли по лісу. От. А сьогодні я вам ставлю, бо ми вчора після лісу заїжджали ще в Кавказький дворик. Дуже смачно. Ми там, друзі, так наїлися, доця накормила нас, що ми навіть вдома вечором не вечеряли. Я сказала, що я не хочу нічого вечеряти. Попили тільки чаю і все. Ой, кошмар. Там такі порції огроменні, що ми заказали порцію салату, дуже смачний салат був. От, і ми вп'ятером, нам вистачило всім поїсти салату, друзі. А тоді замовили хачапурі. Воно таке огромне і дуже смачне. От, і <laughs> там аж 4 сира було в тому хачапурі. Сонце, мабуть, відсвічує, вам плохо мене видно. Ну, слухайте те, що я розповідаю. <laughs> Ось, і цей такий дуже смачний чай я вибрала собі там. Соня з грушею вибрала, і там в неї ще щось було. Ну, в общем, теж дуже смачний. А Люда вибрала з обліпіхою, дуже смачний, теж щось там обліпіха і ще щось входило в состав. А в мене було, значить, кизил. Я заказала собі з кизилом, з ягодами кизила, і там теж ще багато було других інгредієнтів. Ну, дуже смачний. Мені це близько до душі, <laughs> бо у нас в Криму багато росте кизилу. Я знаю, що це дуже-дуже смачна ягода.
А ось, та диви, не наче сонце відсвічує. Так що такі, друзі, справи. І дочка каже, ти ж хотіла покуштувати хінкалі, бо, друзі, я ніколи їх не їла. І добре, що я їх не їла, бо наші пельмені набагато добріші і вареники. А от мені не сподобалося. Так що такі, друзі, справи. Наші пельмені з маслочком, со сметанкою набагато смачніше. А цей хачапурі дуже добре. Ну, хачапурі я і сама дома печу, але з одного, звісно, сиру. А тут було 4 сира, і я хочу сказати, що це не обман, тому що я вкуси сира знаю і ну, відчувалися там різноманітні сири. Так що то такі справи. В общем, вчора ми дуже гарно провели день. От і сьогодні доця сказала, отработає, а завтра підемо тут, що коло них ліс. Там, казала, должно бути вже дуже багато пролісків. Ну, підемо, прогуляємося, побачимо. Ну, а зараз я пішла додому, буду щось снідати. І вам бажаю всього самого найкращого. День дуже гарний, сонячний. Сьогодні обіцяють бути тепло, вітру немає. Дуже-дуже гарно. <laughs> Собачка побігла. Ну добре, пішла я. Дорогу вам уже знімати не буду, бо вже знімала декілька раз. Ця дорога йде паралельно центральній дорогі. Через центр я не піду. От. А піду знову цією самою дорогою, де садочки. Така ель ось велика стоїть. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка огромна, огромна. І взагалі тут у Знам'янці дуже багато хвойних дерев. Взагалі багато різних дерев, але хвойних дуже багато і такі вони великі, багато елей. Так, друзі, підхожу вже домой, а тут по обочинам воно пролісочки. Казала доця з лісу, і воно будуть тюльпанчики лісові, жовті. А я ось доходжу вже додому. Вчора на мене тут напала їхня собака, Бімка. Ну, не знаю, зараз побачимо. Якщо буде гавкати на мене, піду круговую. <laughs> Бачу чужаків. Так, ну от я й прийшла. Потихеньку, потихеньку. Ви знаєте, якось вперед мені важче йти. Чого туди дорога трошки, воно вроді як здорова людина і не замічаєш. Воно вроді йде дорога трошки під горку. Слегка. От. Зараз він спить, воно лежить коло входу, друзі. Зараз будемо бачити, чи пропустить він мене, чи ні.
Друзі, він підняв голову і далі улігся спати. Він бачив, як ми вранці йшли з доцею. Та може він поняв, що я ж не чужа. Со своїми ходю. <laughs> Так в дворі тут гарненько. Все розцвітуть кущики. І буде все гарно. Пташки співають. Фух. Ну, от я й притопала додому, до під'їзду. Зараз піднімусь на третій поверх. І я вже в квартирі. Зараз, мабуть, трошки посидю, бо заболіла чи спина. В общем, друзі, так гарно в їх у дворику, чистесенько. Машина стоїть дітей моїх. Ночувала на дворі. А пташки співають, цвірінькають. То на горобчик прилетів один, другий. <laughs> Цвірінькають. Всі радуються теплу, радіють. Так що такі, друзі, справи. А тут така лавочка ось перед під'їздом. То зараз піду потихеньку нагору. Друзі, замісила тісто, як пух зійшло. Зараз будемо з Улянкою робити булочки. Вона ось мені намазала листик олійкою. І будемо робити плюшки з цукром. Ось такі гарні плюшечки ми з Ульянкою печемо. Красота. Ще зверху присипаємо кунжутиком. Яєчком мажемо і присипаємо. Всередині вони з сахарком солодкі. Можна сахарем зверху підсипати, але і всередині я сипала сахар, то буде занадто. І вирішила я кунжутом посипати. Такі в нас плюшечки, я робила їх не дуже великими. Пахнуть смачно. Та це бабушка балакає, знімає наші з тобою плюшки. Е? Прийшли з Улянкою до ДК, в неї тут співи, та зараз будемо йти та трошки віддихаємо. Я на лавочці, а вона воно балується на горки. Кажу, йди по ступенькам вилазь, катайся, а вона ні. Залазить оце так по горки і балується. А чи ж ти, якщо знаєш, що мама наругає, а і творики твориш? А? Не бери в рота. Ну, навірно, пішли вже, да?
Нет.
Що?
Ще рано.
А що, надо минутка в минутку? Хвилинка. А?
На 16.
Ну так нам треба ж раніше піднятися, ніж на 16. Такий сьогодні хліб купила доця. Хліб ліванський, типа лаваша такий.
Тільки він.
Будемо куштувати. Тільки він якийсь двойний, да?
Да,
Всередині з карманчиком, понятно. Салатик ось я такий приготувала доцюня. Рибку скумбрію.
А, його, бач, можна начиняти.
Ага, запікла. Да, начинять його можна, бачите. От. Дуже сподобались їй мої булочки, що я напекла. Красуні. Каже, дуже смачне тісто. Так що будемо вечеряти. Така смакота. Зараз будемо вечеряти. Дуже пахне смачно. Так, друзі, ми в Кавказькому дворіку. Зробили замовлення. Зараз будемо відпочивати. Доця нас пригощає. Ми були в лісі і заїхали в це таке гарне заведення. Тут так гарно. Ульяна дуже задоволена. Вона, танцюристка наша. Отак, отак. Вона співає. Що, друзі, в такому гарному в ресторані. Бабушку <laughs> привели, а то там розказувала одна мадам, мене теж в ресторан водять. Друзі, замовила такий чай з кизилом, така смакота. Тільки що їли салат. Салат дуже був смачний, Кутаїсі називається. Все смачне. Дівчатам принесли десерт, ото по такій ось банки. Такий смачний. В общем, поки що все мені подобається. Соня замовила чай з грушею. Дуже добрий.
А я
А у люди з обліпіхою теж цікаво, бо куштувала я у всіх. А Ульяна замовила Кока-Колу.
Пепсі.
А, це Пепсі.
І
Це Пепсі.
Ти
Да, і десерт дуже добрий. Як він називається, десерт? Тірамісу.
Тірамісу.
А. Как? Тірамісіся?
Тірамісідзе.
Тірамісідзе. А, понятно, по-грузинськи тірамісідзе. Так, друзі, отаке хачапурі принесли. Зараз буду смакувати. Красота, яка тут 4 сира. Смачного нам усім. А у Соня заказала ще й з грибами, воно красиве таке. Так що смакуємо. Принесли нам отакі хінкалі величезні з сиром і з м'ясом. Так, друзі, ну все, ми йдемо. Боже, наїлися, такі порції великі всього роблять. Хачапурі велике, салату порція велика. Ну дуже-дуже все смачне. <clears throat> Це ми в центрі города. Кавказький дворик це називається. Раніше тут була піцерія Челентано, а тоді щось закрили. Йдемо на стоянку до машини. Що таке? Не кажи, там. А ну пішли до машини. Баба еле котиться. Подивіться, яка любов. Ач.
Любов, любовна, да, Сімба?
Мгм. Взаємно. Ось, як подушечка.
М'якенький, тепленький, да, Сімба?
Мгм.
Да? Хороший. Плюшик мамин, да?
Мгм. Ну, він не любить сильно, як його за задницю ззаді трогають. <laughs> Воно, ось. Ось. Ага.
Я не буду, все, не буду. І хвоста не люблю.
Сімбочка.
Да, зразу нервничає.
Нервничає, не трогай його. Ну, а так він лежить, воно балдіє, балдіє.
Забереш собі?
Ні, мені є коли з ним гратися.
До рижого, чого? До рижого.
Угу.
Будеш з рижим жити. Рижий тебе налупа, натира тебе.
Да. А, його вкрадуть сходу. Воно, ферчить.
Диви.
Кусається.
Поферчи.
Не.
Ага.
Ага. Ага. Ага.
Поферчи.
Не нравится. Каже, да?
Да.
Воно, ой, гарчить. <laughs> Гарчить, як собака. Воно. Попереджає він тебе.
Да.
Да, тоді як дасть тобі. Ой, ой. Кликастий який.
Ну фиркни, ну зроби. Диви який. Як не надо, то що робиш?
Зараз убіжить, вже йому надоїло. <laughs> Він ховається під Ульянину кровать.
Зроби шш. Ну, бабі зроби шш.
А ну, покусає тебе, дивися, старш.
Сімба.
Ні, він попереджає.
Він
А, да.
Когті більше шкряба, клики не дуже.
Мгм.
А Соня, він отак об'ється.